Адміністрації Олег Петрович Ягоцький, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, член партії «Батьківщина». Свою біографію і його творчість він розкаже у своєму виступі. Дякую.
Пане Головацький, будь ласка.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Михайло Головацький, фракція «Свобода». Від нашої фракції ми також висуваємо нашого, скажімо, кандидата у голову Р Д А пана Осипа Магора. Оскільки ми це вирішили по такому питанню, що, що ця людина найбільше їздила по району, і далі він собі вже решта розкаже. Дякую.
Шановні Степан Коваль, голова Асоціації сільських селищних рад.
Шановний голово, шановні депутати, колеги сільські голови. Ну, перше мушу сказати, чому власне асоціація то питання десь розглядала, бо... Е, секунда. Десь, е, скажімо, ну, стояло питання, що е, іде обговорення якихось кандидатур, а щось е, нема в тому процесі публічності і гласності. Тому на один із зборах е, асоціації, які відбувалися двадцятого березня, е, попри інші питання було поставлено і те питання, ми, в принципі, поставили до відома всіх, хто е, мав е, тут, як кажуть, зараз е, представляв свої вже кандидатури. Правда, ніхто не був, ну, були представники. І стало питання, що е, перше, асоціація запропонувала, щоб взагалі вважати за необхідне, щоб призначення осіб на керівні посади в районній державній адміністрації відбувалося з дотриманням принципу гласності, урахуванням ділових і моральної якості кандидатів та їх досвіду у робо- роботи на керівних посадах в Дрогобицькому районі, бо ми вже мали, яка сумний досвід, як це раніше бувало. І е, друге, оскільки десь, скажімо, ну, е, колеги окремі наполягали, щоб ми, е, враховуючи, що сільські селищні голови теж, як кажуть, е, десь можуть претендувати наші представники на такі посади, то була висунута кандидатура е, Верхньогаївського сільського голови, секретаря асоціації Володимира Хануса.
Так. Шановні е, депутати, є ще бажаючі самовисунення, пропозиції від фракцій депутатів? Нема? Нема.
Значить, я що би хотів, то дуже цікаво погодитись на то. Справа якого роду? У більшості випадків всі тих, я їх знаю всіх тих, був знав голів райдержадміністрації, вони були непослушними, а непослушними були, бо були собі корисними, а друге, вони були малосвідомими національно. Є. Для того, що аби я там всіх питань та дам запитання, аби вони кожен відповів. Е, наш район, як і будь-яка яка от самодостатня система соціальна, потребує реформ бібліотечної системи, тому що є шкільні і сільські бібліотеки, а ніхто не знає, я вже закінчу хвильку. Є, значить є. І друге, потребує форма реформи школа, тому що старі люди не дають відновлення нового покоління, нової генерації людей, а це є велике гальмо. І я вважаю, що ті депутати, той, кожен з тих, хто кандидатів, повинен на це відповісти. Питання, чи він поділяє це.
Добре, ми зрозуміли. Зрозуміли. Е, шановні депутати, ніхто не бажає.